Вельмишановний Станіславе Миколайовичу, шановна велика родина Національного університету біоресурсів і природокористування України, колектив відокремленого структурного підрозділу Заліщицький фаховий коледж імені Євгена Храпливого НУБіП України щиро вітають вас з 125-ю річницею від дня заснування університету. За десятиліття, що минули, університет виріс у потужний науковий центр, став одним із лідерів вищої освіти України. Крок за кроком, зусиллями педагогів, науковців, організаторів університет нарощував свій науково-освітній потенціал. Сьогодні тисячі висококваліфікованих спеціалістів, підготовлених в університеті, серед яких є і випускники Заліщицького коледжу, успішно працюють у всіх сферах народного господарства, впроваджуючи в життя набуті знання, генеруючи сучасні ідеї, підтверджуючи високоякісну марку свого навчального закладу. Сукупний внесок усіх, чия доля пов'язана з університетом у становленні, розвитку, а тепер і захистом нашої вітчизни, важко переоцінити. Дорогі колеги, в цей день зичимо вам великих успіхів у академічній, науковій і творчих сферах вашого життя, здійснення ваших задумів і досягнення поставлених мрій, талановитих і сумлінних студентів, успішної роботи на благо університету та нашої України, добра, миру та перемоги. З днем народженням, університете! Слава Україні!
У цей прекрасний день 125 років тому був заснований Національний університет біоресурсів і природокористування України. Згодом він став альма-матір'ю для багатьох талановитих людей, справжніх професіоналів своєї справи. Зі святом! І нехай майбутнє покоління студентів будуть гідними своїх попередників.
Вітаємо з ювілеєм один з найкращих навчальних закладів України, який у нелегких умовах сьогодення продовжує почесну справу навчання та виховання молоді і становленню високоосвіченого покоління.
Щиро вітаємо колектив НУБіП України з урочистою подією. Нехай буде тут кожен успішний і талановитий, цілеспрямований і натхненний.
Бажаємо всім міцних знань і прекрасного настрою, сміливих ідей та підкорення значних висот, здійснення мрій під мирним небом України.
Усією нашою коледжівською родиною зичимо вам усіх земних щедрот і небесних благ, міцного здоров'я і невичерпної енергії та натхнення, щастя і процвітання, нових вам звершень на благо української держави.
Альма-матер, повторім сто крат. Віват тобі, віват, віват!